Так, давайте подивимося. От у нас зараз сама гаряча точка — це Бахмут. Багато звідтіля дзвонять і хлопців, і жінок, які вдома, і матерів, які вдома. Дуже боліють, дуже, дуже всі ми боліємо за це, переживаємо. Дай Бог вам там держатися, додому прийти всім, щоб більш цього не було. Давайте подивимося, як карти бачать на цей Бахмут. Быстро, все буде быстро. Даже дальше буде дуже быстро все происходити. Тобто, якщо якесь затишшя там є, чи, ну, такий стопор є, то дальше буде быстро. А карти дальше запрещають даже дивитися. Карта закривається все. А чого карта закриває? Це все. То, що карти навіть не бачать, що буде дальше. Даже для карт пала карта ночі. Буде быстро все. А що буде быстро? Ну, ще візьму дві карти. Ой-ой-ой. Багато там містики йде. От, понімаєш, дуже багато там происходить такого, ну, що навіть його об'яснити не можна. От в цьому Бахмуті, під Бахмутом, з людьми, які там. Тобто, або люди пропадають, або люди знаходяться потім. Або це було, або це буде. Просто багато тих, що вважають, що їх немає, вони будуть. Ті, що є, їх не буде. Ну, що там бої, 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 бої. Бо я розумію, що тут по карті йде те, що, ну, як сказати, от карта навіть не показує, що люди розуміють, як правильно з цього вийти. Як правильно з цієї ситуації, яка в Бахмуті, ну, не розуміють, як правильно вийти. Тобто їх ведуть, не до кінця розуміючи, от який выход буде з цього. Додому хочуть, всі хочуть додому, всі хочуть до жінок своїх, всі хочуть там, де дороге, любиме, за чим страдають, і дома їх ждуть так само. Мысли, бачиш, карта мысли, всі мысли дома. Війна війною, все роблять, все те, що треба, роблять, але все одно мысли всі дома. Мысли у всіх чоловіків, жінки дома. Це карма. По-другому не могло бути. Не могло бути. Я так по карті, примерно, карта показує, ще буде не раз. Знаєш, то один побідив, то другий побідив. То одна побіда, то друга побіда. Тобто навіть ще кінця карта не дає. От ми постараємося, я постараюся зробити сьогодні ж зробити, от дуже хочеться зробити, все на сьогодні в мене є для того, щоб зробити ритуал. Ритуал зробити для тих солдат, які там, для тих чоловіків, Для всіх, хто там, от просто зробити цей ритуал. Кусочок цього ритуала, ну, постараємося показати. Дай Бог, якщо скількись людей от закриємо від цього всього, ну, дай Бог. Кріпіться, моліться. Да.